Естафету «Вільна Україна двадцять п'ять» ми отримали від волонтерів з Слов'янська. Зараз ми по умовах цієї естафети ми передаємо її сьогодні на, ці, на цьому майдані волонтерам з Вінниці, волонтерам нашим друзям з С Ш А, які нам зараз дуже допомагають, і медичному батальйону, медичному загону «Госпітальєри».
Дорогі українці, отож, співаймо разом для нас, для вас і для нашої незалежної України гімн України.
Слава Україні!